Командування та особовий склад оперативно-тактичного угрупування «Суми» щиро вітає всіх українців з Днем Державного прапору та Днем Незалежності України. Сьогодні тисячі військовослужбовців Збройних сил України, інших складових сил оборони, представники добровольчих військових формувань зі зброєю в руках захищають територію та територіальну цілісність нашої держави. Дякую та схиляю голову перед сім'ями військовослужбовців, що загинули на цій війні. Майбутня доля України залежить від єдності та порозуміння, свідомих кроків та невтомної праці наших громадян. Нехай мрія про світле майбутнє і розвиток нашої батьківщини, пам'ять про загиблих героїв окриляє на нові звершення в ім'я незалежності, процвітаючої держави і перемоги у цій війні. За наше право жити на рідній землі під нашим прапором. Слава Україні! З Днем Незалежності Україна!